Він відкрив двері і не повірив своїм очам. Але перш ніж дізнатися, що сталося далі, підпишись, щоб не пропустити ще більше крутих історій. Олег усе життя мріяв про власну справу, але страх помилок зупиняв його, а раптом не вийде, ця думка не давала йому спокою. Але одного дня він вирішив діяти. Почав із малого, навчився заробляти в соцмережах, пробував різні формати, тестував ідеї. Спочатку було важко, відео не набирали перегляди, підписників майже не було. Але він не здавався. Минув рік. Одного ранку Олег увійшов у кабінет директора компанії, де працював, поклав заяву про звільнення і сказав: «Дякую за все, але тепер я працюю на себе». Він вийшов на вулицю, відкрив телефон і побачив повідомлення. Ваш дохід за цей місяць десять тисяч доларів. Як думаєш, що йому допомогло? Напиши в коментарях. Підписуйся, щоб не пропустити нові історії успіху.